Пан Володимир писав питання ще до вебінару, друзі. Він написав наступне. Ця думка, звісно, має право бути. Кожна реконструкція та індивідуаль, то індивідуальний випадок. І як взагалом говорити про індивідуальне? Питання має бути вужче, щоб була можливість об'єктивніше висвітлювати питання. Е, тепер ви маєте цей вебінар, ви його прослухали і скажіть мені, будь ласка, вебінар вам був корисний? Вам він допоможе вирішити питання з природньою вентиляцією під час реконструкції? Я згодний з тим, що рішення для кожного будинку повинно бути індивідуальним. Але арсенал зброї, котру ми маємо для вирішення цих питань, він загальний. Тому я надав вам повністю всю теорію, як це працює, на що ми звертаємо увагу, які у нас є технологічні інструменти для вирішення цього питання. Все. А от далі, так, а далі для кожного будинку ми вибираємо вже індивідуальні інструменти, технології, розміри, місце розташування і так далі, і тому подібне. Тому, пан Володимир, дякую вам за це питання, але я вважаю, що якщо ми займаємося професійним будівництвом, саме знання технологій і є нашою зброєю в вирішенні цих питань. Йдемо, друзі, з вами далі.